Час – штука підступна. Мало що в людському існуванні настільки піддається нашим власним упередженням і сприйняттю, як час. Інколи він минає швидко, інколи здається, що завмирає, і завжди лишається відносним. Як ліфти за 5 хвилин до відключення. Іноді приїжджають миттєво, іноді ніколи. Але завжди саме тоді, коли ти втрачаєш терпіння. Але це не зупиняє нас від спроб упорядкувати час у маленькі охайні пакуночки. Хвилини, дні, місяці, роки. Ці одиниці вимірювання – вигадка, як і календарі, якими ми позначаємо історію. Не більше, не менше. Календарна система, якою ми користуємося сьогодні, веде своє походження від системи, винайденої Юлієм Цезарем у 46-му році до нашої ери. І те, що вона потребує високосних років, це все, що потрібно знати про її точність. Проте люди мають звичку наділяти календар особливим значенням, і жодна дата не отримує більше уваги, ніж новорічна ніч. Кінець року і початок наступного завжди були приводом для святкування, самоаналізу та забобонів. Але це не все. Це ще і час для страху, невизначеності та сумнівів. Я достатньо динозавр, щоб пам'ятати 1999 рік, коли існувала так звана загроза 2000 року. Люди всерйоз бентежилися, що два нулі зруйнують комп'ютерну систему. І я сам пам'ятаю той ажіотаж, що був довкола цієї теми. І приблизно 1000 років тому було не так же й по-іншому. Довкола 999 року було чимало драми, але було все ж таки трохи інакше. За цей час змінилися технології, знання і культура, але природа людини не сильно. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про те, яким був новий рік у середньовіччі. І, щоб було ще цікавіше, якусь кругленьку дату візьмемо. Щоб його такого обрати? Ага. А хоча б і тисячний рік. Сьогодні дізнаємося, яким насправді був новий рік у тисячному році. А поки ви, я сподіваюся та закликаю, натискаєте кнопки під відео та пишете коментарі, я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую, саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії: Фанат Сала, Мемсас, Сергій Карнющин, Василь Чорней. Пани лицарки, ви потужні!
У сучасну епоху ми з новорічною датою розібрались. Щороку, 31 грудня, тисячі людей рушають до головної ялинки свого міста і волають від радощів, коли годинник б'є опівночі. Ми дивимося справжні жахливі телешоу, відкриваємо шампанське і загадуємо бажання, які неодмінно мають виповнитися в наступному році. Навіть легка складність із часовими поясами не така вже і проблема. Усі приблизно погоджуються, коли починається новий рік, хай навіть суто символічно. Якщо достатньо людей вирішить, що північ настала, то вона настала. Це не астрономія, це демократія. У 999 році все було зовсім інакше, бо різні культури святкували Новий рік у різні дні. Це якщо взагалі погоджувалося, який це нинький рік. Як зазначають історики Френсіс і Джозеф Гіс, деякі місця відзначали Новий рік 1 березня, деякі 1 січня, деякі 25 грудня, інші 25 березня. Ви буквально могли подорожувати через три різні роки, просто переїхавши з Венеції до Флоренції, а потім до Пізи. Справжня подорож у часі, не інакше. Щоб зробити все ще заплутанішим, країни з часом змінювали дату святкування Нового року. В Англії традиційний Новий рік святкували 25 грудня, потім 25 березня і нарешті прикріпили до 1 січня. Це сталося у 1752 році. І все вище сказане стосується лише тих культур, що дотримувалися юліанського календаря. Багато азійських та ісламських культур цього не робили. А це означає, що хоча люди тоді святкували Новий рік, це не було одне велике світове свято, як сьогодні. Воно було розмазане, по суті, на 4 місяці. Світове свято тягнулося третину року. Звучить як ідеальний план для відпустки. Але жодна гільдія чи мануфактура на це не погодились би. Якщо ви настільки старий, як я, або, що майже неможливо, ще старіший, і ви жили у 1999 році, ви можете пам'ятати про загрозу нулів 2000 року, про яку я згадував на початку ролику. Проблема стосувалася збою в комп'ютерному коді. Велика частина коду, що керував важливими системами, такими як банківські чи електромережеві, була написана тоді, коли обмеження пам'яті вимагали зберігати дати як число з двох цифр. Страх полягав у тому, що коли роки зміняться з 1900-х на 2000-ні, комп'ютерні системи зламаються. Була справжня паніка. Люди вірили, що сучасне суспільство буквально зупиниться в секунду, коли ми досягнемо опівночі 1 січня 2000 року. Якщо коротко, то ми створили машини, а потім злякалися, що ці машини не витримають двох нулів.
Тобто за повстання машин ми тоді зовсім і зовсім не хвилювалися. Звісно, цього не сталося. Інженери знали про проблему десятиліттями і працювали наполегливо, щоб її виправити. У 999 році люди також хвилювалися щодо апокаліпсису, але не технологічного. В християнському світі люди боялися буквального апокаліпсису, того самого, який описано в Біблії і пов'язаний із другим пришестям Ісуса Христа. Як повідомляє історикиня Сюзан Комт, багато людей вважали, що 1000 років – це значуща цифра, і очікували небесних сурм, що розпочнуть судний день буквально будь-якої хвилини. Люди часто перевантажують сенсами кругле число. Так було і тисячного року, і 2000-го. Цікаво було б дізнатися, що його буде в 3000-му. Поділіться вашими здогадками, що воно буде в коментарях. І знаєте що? Такі очікування підкріплювалися подіями. Християнські сили зазнавали поразок від язичників всюди. Як зазначає автор Джеймс Рестон, нехристиянські групи, такі як мадяри, вікінги і маври, вигравали битви проти християнських армій протягом десятиліть. Здавалося, що кінець світу справді наближається, надаючи тисячному рокові додаткових всепропадницьких сенсів. Дві речі визначають апокаліптичні культи протягом усієї історії. По-перше, вони всі помилялися. А по-друге, коли дата апокаліпсису минає, вони майже завжди заявляють, що просто неправильно порахували і вигадують нову дату кінця світу. Так було й у тисячному році. Багато хто передрікав, що апокаліпсис неодмінно станеться. А він не стався. Як зазначають історики Роберт Лейслі і Денні Дензінгер, коли тисячний рік не став кінцем світу, люди зробили перерахунок. Проблема, як вирішили, була простою. Усі рахували від нульового року, нібито хоча й не точно року народження Христа. Але з'явилася інша думка, що потрібно було рахувати від року смерті Христа. Тобто апокаліпсис неодмінно станеться, тільки от треба трошки почекати до 1033 року. І, як ми вже напевно знаємо, 1033 рік також прийшов і пішов без апокаліпсису. Але людям подобається передбачати кінець світу. І завжди кожен думає, що живе у найгірші з усіх можливих часів. Тому ідея апокаліпсису завжди видається переконливою. Люди продовжували обчислювати нові дати, іноді використовуючи кумедну математику. Наприклад, однією з обраних дат для апокаліпсису була дуже конкретна, а саме 1504 рік. Цей рік обчислили, спираючись на досить цікаві інтерпретації біблійних віршів.
Папу не завжди сприймали як доброзичливого старця в білому вбранні, чия чистота поза сумнівами. 999 рік був усього за кілька десятиліть після періоду, відомого як порнократія. Я не помилився в назві. Це період, коли кілька пап, за словами тогочасних джерел, мали коханок, організовували вбивства і жили розкішним життям. Це якщо коротко. А детальніше буде ось так. Порнократія – період в історії папства першої половини X століття, який почався з правління папи Сергія III і тривав 60 років до смерті Івана XII. Цей період вважається найгіршим в історії Римської церкви. До 999 року репутація папства була не найкраща. Тож не дивно, що коли новий папа Герберт Зоріяка, узявши ім'я Сильвестр II, зійшов на трон у 999 році, багато хто вважав його антихристом, тим, хто за описом Біблії мав протистояти Христу прямісінько перед самим апокаліпсисом. Тут ще є така справа, що Сильвестр був дуже розумним і вченим чоловіком. А ніщо не переконує людей, що ти в змові із сатаною так сильно, як освіта. У середньовіччі, якщо ти читаєш книжки, ти або маг, або алхімік, або ще гірше – бухгалтер. Та і сам Сильвестр щедрою рукою підливав олії у багаття, фактично передбачивши кінець світу у 1000 році. Давайте чесно, якби сьогодні папа сказав, що нас чекає апокаліпсис, багато хто б теж відклав ранкову каву і напружився б. У 999 році це було надзвичайно тривожно для католиків по всій Європі. Для деяких це лише закріпило думку, що Сильвестр співпрацює з дияволом і, ймовірно, є його агентом на землі, тобто антихристом. Логіка проста. Якщо ти розумний, освічений і робиш точний прогноз про апокаліпсис, то скажи, будь ласка, шановний, звідки ти це знаєш напевне, якщо не сам сатана тобі це повідомив? Тисячний рік надихнув на багато апокаліптичних розмов. Але правда була в тому, що передбачення кінця світу були настільки звичними, що люди реагували на них доволі спокійно. Коли тобі кожного тижня пророкують кінець всього, це перестає бути новиною і стає чимось на кшталт прогнозу погоди. Типу, сьогодні сонячно, а завтра нас відвідає четвертий вершник апокаліпсису. Справа в тому, що Біблія не дуже конкретна щодо дати апокаліпсису. Тож люди були готові прийняти майже будь-який рік фінальним.
У середньовіччі люди спокійно приймали те, що апокаліпсис може статися буквально будь-коли – у 899-му, чи у 999-му, або ж у 1033-му, або взагалі в будь-який рік, що закінчується на 99. Люди, ймовірно, ходили на обід щодня, будучи готовими почути сурми, що оголосять друге пришестя. І подій, які підтримували це очікування, не бракувало. Кожен рік приносив голод, чуму або вторгнення язичницької армії. Будь-яка з цих речей могла бути цілком розумно інтерпретована як ознака кінця світу. Річ у тім, що тисячний рік – це продукт системи Anno Domini, яка обчислює роки, виходячи з припущення, що ви християнин. Anno Domini буквально означає «рік нашого Господа» і стосується Ісуса Христа. Система вперше була запроваджена у VI столітті монахом, який намагався з'ясувати, коли саме варто святкувати Великдень. Для всіх, хто користувався системою Anno Domini, тисячний рік здавався значущим. Додайте кілька апокаліптичних подій, таких як програні війни з нехристиянськими силами, голод або епідемії, і було легко дійти висновку, що світові скоро гаплик. Але за межами християнського світу, сюрприз-сюрприз, це не був тисячний рік. Інші культури мали власні календарі, і їм тоді справи йшли значно краще, ніж у християнської Європи. Мусульмани переживали свою золоту добу. Вони не лише впевнено завойовували світ, а й були лідерами в науці, математиці й мистецтві. Для когось рік є роком кінця світу, а для когось роком наукової конференції з арабської геометрії. Все відносно. Якщо піти східніше, то з'ясується, що і для Китаю тисячний рік також був вершиною культурних і наукових зусиль. Саме тоді вони винайшли порох. Іншими словами, для всіх поза християнською Європою тисячний рік не був тисячним роком, і світ зовсім не закінчувався. Один із дивовижніших моментів щодо тисячного року й апокаліпсису полягає в тому, наскільки багато людей були цим захоплені. Для великої кількості людей, що жили тисячу років тому, це було щось дуже хвилююче. Їх можна зрозуміти, Нетфліксу ще не було, а розважатися якось було треба. Тож було багато розчарування, коли новий тисячний рік прийшов і пішов без жодного апокаліпсису. Плутанина людей стосовно того, що світ не добіг кінцю, породила нову ідею, що апокаліпсис потребує правильних умов на землі. Бог не збирався тиснути червону кнопку кінця світу, доки людство не буде до цього готове. Оскільки люди вирішують усі проблеми за допомогою насилля кровопролиття, це напряму привело до ідеї, що потрібно створити Царство Боже, що означало завоювати всіх дратівливих язичників.
За словами історика Чарльза Коннела, у 1095 році папа Урбан II помітив, що згідно з Біблією однією із ключових апокаліптичних подій має бути напад Антихриста на трьох християнських королів в Африці. Але тут <laughs> виникла проблемка – королів християн в Африці не було. Тож очевидно, що апокаліпсис не міг статися. Рішення було простим і надійним, немов пружина від дивану. Зібрати армію, завоювати ці місця і поставити там християнських королів. І таким чином запустити кінець світу. Іншими словами, відсутність апокаліпсису у 1000 році напряму призвела до хрестових походів. Коли Європа входила у тисячний рік, легко зрозуміти, чому так багато людей очікували кінця світу. І навіть були цьому раді. Європі світ, безумовно, здавався у стані постійного занепаду. Церква переживала нескінченні скандали, пов'язані із кексом, грошима і різним безчинством. Духовні лідери жили своє краще життя, як ті рок-зірки. Старий порядок Священної Римської імперії розпадався на хаос, а нехристиянські сили століттями послідовно атакували. Ніщо так не додає екзистенційної кризи, як постійний ризик, що хтось прийде і підпалить твій сарай. Повсякденне життя теж не було чудовим. Більшість населення була неписемною і неосвіченою. Неврожай і епідемії траплялися надзвичайно часто, призводячи до голоду і масової смерті. І через цю згадану неписемність та необізнаність усі землетруси, повені й інші природні катастрофи були жахливими. Їх було неможливо передбачити і легко трактувати як суд дуже, дуже розчарованого Бога. Одним із прикладів такого мислення є проповідь архієпископа Вульфстана «Проповідь Вовка англійцям», написана приблизно 1009 року нашої ери. Тоді дани вторглися в Англію і завдавали багато шкоди. І Вульфстан бачив у цьому доказ того, що Бог карає їх за гріхи, готуючи до кінця. Він писав наступне. «Цей світ квапиться і наближається до свого кінця. І тому світ стає гіршим, чим довше він існує. І через гріхи людей він неминуче мусить погіршуватися день у день, аж до приходу Антихриста». У 999 році всі хотіли зробити road trip до Риму, щоб потрапити на месу. Фактично, оскільки дата апокаліпсису ніколи не була точною, це було доволі популярною новорічною традицією протягом кількох століть, починаючи з 900-х років.
Коли ти не знаєш, чи закінчиться світ завтра, краще зробити подорож сьогодні. У 999 році папа Сильвестр II заохочував це, передбачаючи кінець світу. Але, як уточнює історик Джон Гоу, масові паломництва до Риму були доволі звичними протягом X та XI століть. Подорож до Риму чи інших святих місць була частково туризмом, частково святом. Люди хотіли побачити на власні очі, де були поховані святі, або де, як казали, сталися біблійні події. Вони вдягали спеціальний одяг, що позначав їх як паломників. Виникла ціла мережа церков і монастирів, щоб пропонувати їжу і притулок паломникам у дорозі. Такий собі середньовічний варіант Airbnb. Ваша кімната біля крипти вже готова, сніданок включено, демонів мінімум. Як зазначає історикиня мистецтва Вів'єн Морел, можливість того, що тисячний рік буде апокаліптичним роком, якого всі чекали, спричинила значне зростання кількості людей, які вирушали на паломництво до Риму. Всі мали бажання встигнути перед тим, як стане надто пізно. І, як зображено в кентерберійських оповіданнях Чосера, ці паломники зазвичай подорожували групами, розповідаючи історії, співаючи пісень і насолоджуючись компанією одне одного. Тобто дорогою до потенційного апокаліпсису обов'язково пивко, жарти й плітки. Багато історичної белетристики замовчують той факт, що в середньовіччі закону і порядку майже не існувало. Закони, звісно ж, були, але не було організованої поліції і розвинених правових механізмів. Тепер додайте до цього клас чоловіків, що були буквально живими бойовими машинами, але часто без жодного су в кишені, проте з величезною купою вільного часу. Це я зараз про лицарів. Цю проблему я детально описував в окремому відео про панів лицарків. Хаос, що накрив Європу після розпаду Каролінської династії, означав, що місцеві уряди загрузли у сварках і дрібних війнах. Здатність тих, хто був при владі, захищати простих людей і, звичайно, церкву, впала до приблизно нуля. Це означало, що насильство і злочинність стали реальною проблемою. І коли це перетворилося на ситуацію, де люди з мечами вривалися до церков і монастирів та брали, що хотіли, комусь прийшла блискуча ідея започаткувати рух «Мир Божий». Загальна ідея була нескладною – зібрати всіх місцевих при потребі під загрозою меча і змусити їх присягнути, що вони будуть підтримувати закон і захищати людей. Ну і зовсім випадково заразом на додаток ще будуть захищати майно церкви. Справжній пріоритет завжди прослизає між рядків. Подібні зібрання стали доволі поширеними наприкінці X століття.
У сучасні часи варто лише глянути на телефон, і тобі одразу нагадають, у якому році ти живеш. Але у 999 році все було інакше. Не існувало не тільки телефонів, а й взагалі єдиного способу вимірювання часу. Різні культури мали різні календарі й по-різному рахували роки. Але все ще цікавіше. У більшій частині середньовічної Європи роком вважався рік правління монарха. А більшість простих людей, які були неосвічені і зазвичай неписемні, використовували свята й пори року як часові орієнтири, а не якийсь там рік. Тобто календар виглядав так: 2 тижні після Великодня, або коли знову голодно та холодно. І цього цілком вистачало. Фактично, як уточнює історик Девід Вінг Данкан, більшість людей у 1000 році навіть не турбувалися про те, який це рік. Бо це просто не була інформація, яка їм була потрібна. Пора року або свято мали прямий вплив на їхнє життя, а точний рік – жодного. Ти ж не плануєш пенсію, не відкладаєш на іпотеку. Все, що тобі треба знати, це чи є хліб і чи немає чуми. У результаті багато людей взагалі не знали, що наближається тисячний рік. Для тих у Європі, хто знав, який рік зараз і хто мав час та ресурси подорожувати, було лише одне місце, куди варто було їхати. І це Рим. Того року, як я вже зазначав, з'явився новий папа Сильвестр II. Багато людей сприйняли таке співпадіння як знак і відлік до кінця реального кінця світу. Сам папа теж не пропустив момент символізму. Він не зволікав із заявами, що кінець світу близько і друге пришестя ну от-от, саме на порозі. Сильвестр оголосив месу на новорічну ніч 999 року, реально очікуючи, що коли настане новий рік, почнуться грандіозні події. Тисячі людей з'їхалися до Риму на месу. Почалися заворушення. Люди очікували, що кінець світу на підході, а тому нерви здавали. Почалася істерія та безпорядки. А коли нічого не трапилося, всі просто вирішили, що помилились в математиці. І більшість вирішила, що справжньою датою апокаліпсису є 1033 рік, тобто 1000 років після смерті Христа. Одначе Сильвестр тоді вже не зміг провести ту месу. Він помер у 1003 році. В описі і в закріпленому коментарі є посилання на телеграм-канал. Там не вистачає тільки тебе. Чекаю. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. З прийдешнім новим роком.